Португалія відмовилася від F тридцять п'ять. Геополітична невизначеність у центрі рішення. Португалія вирішила не замінювати свої застарілі винищувачі F шістнадцять на сучасні F тридцять п'ять, попри рекомендації власних військово-повітряних сил. Це стало несподіванкою для багатьох оглядачів, адже перехід на F тридцять п'ять, розроблені американською компанією Lockheed Martin, здавався логічним кроком для посилення обороноздатності країни в рамках НАТО. Проте ключовою причиною відмови виявилися не технічні чи фінансові аспекти, а геополітична невизначеність, спричинена заявами президента США Дональда Трампа. Міністр оборони Португалії Нуну Мело, який незабаром залишить свою посаду, пояснив, що рішення базується на потребі передбачуваності союзників. Ця фраза, процитована виданням «Politico», прямо вказує на сумніви щодо майбутньої політики США в НАТО. Трамп, який, ймовірно, повернувся до влади у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, відомий своєю критикою Альянсу. Ще під час першого президентського терміну він називав НАТО застарілим і погрожував скоротити американську підтримку, якщо європейські країни не збільшать свої оборонні витрати. Його нещодавні заяви, судячи з контексту, могли знову розбурхати старі побоювання. Для Португалії вибір F тридцять п'ять – це не лише питання модернізації авіаційного парку, але й стратегічна залежність від Сполучених Штатів. Ці винищувачі потребують інтеграції з американськими системами, постійної технічної підтримки та доступу до запчастин. Якщо США під керівництвом Трампа змінять свою зовнішню політику чи навіть вийдуть із НАТО, Португалія ризикує залишитися з дорогою технікою, яку буде складно утримувати. Такий сценарій змусив уряд переглянути доцільність покупки. Фінансовий аспект також відіграє роль. Один F тридцять п'ять коштує від вісімдесяти до ста мільйонів доларів, не враховуючи витрат на інфраструктуру, навчання пілотів та обслуговування. У період нестабільності в Альянсі та світі загалом, з війною в Україні, що триває, та зростанням впливу Китаю і Росії, Португалія могла вирішити, що ці кошти краще спрямувати на інші пріоритети. Мело підкреслив, що геополітичне середовище не можна ігнорувати, натякаючи на ширший контекст, який виходить за рамки двосторонніх відносин із США. Це рішення може мати наслідки для інших країн НАТО. Відмова Португалії від F тридцять п'ять сигналізує про те, що європейські члени Альянсу починають шукати способи зменшити залежність від американських технологій. Альтернативою могли б стати європейські розробки, як от Єврофайтер Тайфун чи французький Рафаль, хоча про такі плани офіційно не повідомлялося. Водночас це підкреслює розбіжності всередині НАТО щодо стратегічного бачення майбутнього. Військово-повітряні сили Португалії, які виступали за F тридцять п'ять, опинилися в складній ситуації.
Їхній аргумент, ймовірно, полягав у тому, що сучасні винищувачі необхідні для підтримання бойової готовності в умовах нових загроз. Проте політичне керівництво обрало обережніший підхід, поставивши стабільність альянсу вище за технічні переваги. Ситуація з Португалією відображає ширшу тенденцію. Країни Європи змушені адаптуватися до непередбачуваності американської політики. Поки Трамп знову формує зовнішній курс С Ш А, його слова і дії продовжують впливати на рішення союзників. Для Португалії це означає паузу в модернізації авіації, але, можливо, і пошук нових шляхів для забезпечення власної безпеки в нестабільному світі.